У нас шашличниця на 8 шампурів останнього зразка. Дали варіант розсування рамки в ширину. Це підходило під різні мангали і під різні потреби. Зараз зберемо, подивимося, як це виглядає. Зробили нову рамку під шампурі.
Так. Так.
Ножки у нас будуть закладатися звідси. Постаралися так зробити, щоб максимально вони нікуди не відлітали. Покажу, як вона розсувається. Від самого маленького і мінімального, і це якраз під цей великий шампур буде класно.
Рез. Милое дело. Сидиш, бухаєш, не стоїш, не перевертаєш. Вона собі крутиться рівномірно. Все чотенько.
Ну такого нема ні в кого. Для чого розкладаю шампурики, показати, що на всю ширину якраз на такий великий шампур підходить. Цей шампур загальну довжину має 720 мм. Довших просто не те, щоб не буває, а взагалі важко знайти. Або можна використовувати навіть під самий маленький шампурик, і це все зійдеться. Отак це працює.